Я вас вітаю. Ви дивитесь Южненські новини. З вами у студії Дар'я Зєвіна. І сьогодні ви побачите. Труби над землею. Триває ремонт теплотраси у четвертому мікрорайоні. Злочинці не дрімають. Чергове пограбування у Южному. Франція поряд. У нашому місті відкрилося нове кафе. У четвертому мікрорайоні на ділянці біля авторської школи проходить заміна теплотраси. Шоста бойлерна, що обслуговує цю ділянку, зараз не може забезпечити теплом всі будинки, а їх там на сьогодні 12. Вже почалося заселення новобуду на Новобілярській 24, який довго не могли здати в експлуатацію саме через відсутність теплопостачання. Незвичність ситуації полягає у тому, що новий трубопровід прокладається над землею. Цей факт викликає невдоволення южненців. Мовляв, нова конструкція виглядає неестетично. В чому необхідність такого способу прокладання теплотраси та яким насправді буде новий трубопровід, дізнавалася Алла Лабунець.
Заміна труб на цій ділянці була потрібна терміново. По-перше, ті комунікації, які зараз є у наявності, не можуть забезпечити потребу у теплопостачанні на цій частині мікрорайону. По-друге, на старому трубопроводі вже неодноразово були пориви. Зокрема, на початку минулого опалювального сезону там сталася серйозна аварія.
Участок трубы полностью сгнил. Вся труба сверху проложена, над трубой проложена ливневая канализация, если видели, лоток проходит. Вся эта труба находится засыпана землей. Естественно, изоляция и наружная коррозия привели эту трубу в полную негодность.
Старі труби наразі не працюють, проте це не єдина проблема. Комунікації знаходяться на глибині 5 метрів, тож дістатися до них у разі виникнення несправностей дуже незручно, а головне – дорого. На даний момент місто не має у своєму розпорядженні таких грошових сум. Ремонту потребують ще кілька ділянок теплотраси. Також на рішення провести труби над землею вплинули і інші фактори.
На территории третьей школы производится поверхностный водоотвод дождевых вод. И, как вы видите, там находится водоотводящий лоток. Этот водоотводящий лоток произвел очень большую плохую ситуацию на эту тепловую сеть. Там скапливалась вода, что произвело к коррозийным последствиям этой трубы и ее аварийности.
Стару трубу далі використовувати не можна. Розривати землю, щоб витягнути непридатну конструкцію і прокласти нову, спеціалісти не бачать доцільним. Покласти нові труби на старі неможливо. Остання просто не витримує такої ваги. Ще одною перешкодою на шляху прокладки труб під землею є наявність там інших комунікацій.
Электрических, вода, газ и так далее. Очень дорого раскапывать трубу на такую глубину, вывозить грунт, потом опять все это завозить. В городе на сегодня этих денег нет, а вопрос требует неотлагательного решения.
Спеціалісти запевняють, ніяких незручностей наземні конструкції не спричинять. Вони будуть ізольовані від навколишнього середовища та захищені спеціальним оцинкуваним корпусом. Виглядатимуть нові труби акуратно та сучасно.
Она будет утеплена минераловатными плитами из базальтовых пород, плюс сверху оцинкованная сталь.
На сьогодні в місті більше немає подібних ділянок теплотраси. Інші фрагменти трубопроводу знаходяться на меншій глибині, тож вдаватися до прокладки зовнішніх труб, скоріш за все, не прийдеться.
З однієї наметової ділянки до іншої знову війна з нелегальними відпочивальниками. 22 серпня працівники відділу екології та благоустрою міста Южного разом з міліцією провели рейд. Детальніше у наступному сюжеті.
Знову наметові міжусобиці. За нічним клубом «Міленіум» відпочивальники спорудили нелегальний кемпінг з десятками наметів. На глиняних обривах відпочивати можливо і добре, тільки вихованість людей, що полюбляють присмак диковини, майже нульова. Пляшки, недопалки та сміття, немов новорічний серпантин, летять на голови людям, які відпочивають біля моря. Нелегальний кемпінг, звичайно, не має і такої дрібнички, як туалет, тому фізіологічні потреби доводиться втамовувати у трав'яній рослинності. Сміття також згубило чистий інтер'єр біля моря.
Сегодня производится рейд по поводу ликвидации несанкционированного городка, палаточного городка. Это связано с тем, что люди поставили палатки в неразрешенном месте. То есть данная территория на сегодняшний день не закреплена, она не убирается, а мусор отсюда не вывозится. То есть люди сюда приехают отдыхать, самовольно ставят свои палатки, они здесь отдыхают, оставляют после себя мусор.
Нещодавно була легалізована ділянка для наметового містечка. Всі шанувальники дикого відпочинку мають змогу за невелику суму за добу безпечно і законно відпочити. А головне, в легальному кемпінгу є туалет. Звідти вивозять сміття та привозять питну воду. Крім того, поруч різноманітні кафе-бари, в яких завжди можна втамувати голод.
Для того, чтобы составить протокол, нужны свидетели, минимум как двух человек. И для этого еще нужно, чтобы сам правонарушитель предоставил свои паспортные данные. Конечно, в таких случаях они, как всегда, говорят: «Я с собой не взял паспорт, у меня их нет», отказываются предъявлять. Но нам нужно в протоколе обязательно указать паспорт, серию, номер самого паспорта, когда он и кем был выдан. Поэтому как бы очень сложно, как бы мы не можем в данном случае применять физиологическую силу, как бы насильным образом изымать эти документы, если человек отказывается их нам предоставлять. Поэтому в этом направлении очень тяжело работать.
Відпочивальникам дали всього годину для того, щоб вони зібрали свої намети та залишили територію. Якщо прохання не буде виконано, на дикунів наложать штраф у розмірі 850 гривень.
Те люди, которые отдыхают, Вот, на берегу моря. Они пожалелись, естественно, нам, органам ну, местной власти, в том, что они отдыхают, а сверху им на голову падает мусор. То есть, естественно, что мы в этом случае должны отреагировать и принять соответствующие меры, чтобы данных действий не было.
Територія нелегального наметового містечка за нічним клубом «Міленіум» буде перерита екскаватором, щоб жоден вид транспорту не міг заїхати на цю ділянку. Згідно правил благоустрою нашого міста, відпочинок у наметах є незаконним.
21 серпня близько 4 години ранку був пограбований магазин цифрової техніки «Цитрус Дискаунт». За інформацією, яку повідомила служба охорони, злочинців було двоє. Вони діяли дуже швидко, зламавши захисний ролет, грабіжники розбили скло вхідних дверей і потрапили у приміщення магазину. Сигналізація спрацювала лише тоді, коли чоловіки знищили скло. Служба охорони приїхала за кілька хвилин, проте затримати злочинців їм не вдалося. Грабіжники взяли лише найдорожчі смартфони та планшети. Більш дешевий товар залишився без їхньої уваги. Зараз тривають слідчі дії. З 13 по 16 серпня у місті Одеса пройшов міжнародний конкурс зварників, на цей раз ювілейний. Представники п'яти країн показали свою професійну майстерність. Хто виявився найкращим, дивіться у наступному сюжеті.
В місті Одеса пройшов ювілейний міжнародний конкурс зварників «Золотий кубок Бенардосу». Представники цієї складної та водночас цікавої професії з п'яти країн зустрілися, щоб продемонструвати свою майстерність та визначити найкращого. В десяте зварники зустрілися, щоб проявити свою професійну майстерність. Проте, на відміну від минулих років, конкурс носив звання міжнародного, адже в ньому брали участь не тільки представники країн СНД, України, Росії та Білорусі, а й зварники з Болгарії та Китаю. На жаль, з об'єктивних причин не змогли позмагатися майстри з Казахстану та Словаччини. Цьогорічний ювілейний конкурс зібрав 62 учасники, що майже вдвічі більше, ніж зазвичай. Організатори підготувалися ретельно. Конкурсантів урочисто привітали короваєм та запальними українськими піснями народного козацького гурту «Чорномор».
Надо отметить, <clears throat> что конкурс в этом году гораздо лучше подготовлен. Проходит он на базе гостиницы «Курортная», что дает возможность гораздо легче и больше людей разместить. Тут же на территории гостиницы расположен палаточный городок, где обустроены сварочные посты. То есть <clears throat> возможность сварщикам прямо на месте выполнять задания.
Протягом 5 днів зварники змагалися за звання найкращого. Раніше номінацій було три – ручна дугова, аргонна дугова та механізована зварки. Цього ж року учасники конкурсу мали нагоду проявити себе і в газовій зварці. Практичне завдання включало в себе зварювання сталевих пластин і трубних заготівок в різних просторових положеннях. Крім цього, був проведений і командний залік серед країн за сукупністю результатів у всіх номінаціях. Українські представники доводили свою майстерність ще й в теоретичних завданнях. Рівень підготовки та якість виробів перевіряло журі, яке включало в себе 9 представників всіх країн-учасниць.
Мы добавили дополнительную номинацию, в которой раньше мы никогда в конкурсе не представляли ее. Это газовая сварка. Ну, газовая сварка у нас редко применимая, не все ей пользуются уже. Это же было отражено и на конкурсе, выразилось. То есть самое минимальное количество участников, 12 человек, это в газовой сварке. А в остальных номинациях в аргонодуговой 20 человек принимало участие, в механизированной сварке 20 человек. И в ручной дуговой самая многочисленность, как всегда, она у нас самая многочисленная, 25 человек.
Зварювання – складний і вкрай відповідальний процес, що вимагає колосальної віддачі сил, терпіння та наявність неабияких навичок. У конкурсі взяли участь справжні професіонали своєї справи. Слід зауважити, що конкуренція була досить високою. Конкурсанти мали можливість підвищити свою майстерність та обмінятися досвідом з колегами по цеху з інших країн. Таким чином, за підсумками міжнародного конкурсу були визначені три країни-переможниці. Ними стали Китай, Білорусія та Україна.
感觉还是很高兴的。
Присутствует очень большая радость. Должны признать, что участники из Болгарии, Беларуси, России, из Украины очень профессиональные, и поэтому мы чувствовали конкуренцию, и приходилось поэтому очень сильно стараться, чтобы держать марку.
Да, результатами конкурса доволен, потому что мы заняли первое и второе место в газовой сварке и третье место в аргоновой сварке. То есть очень много было участников, но победили, то есть сильнейшие в данном конкурсе.
Мы заняли то место, на котором сегодня находимся в какой-то мере. Но команда могла бы больше что достичь. Ну, достаточно сильный противник, особенно соперники, особенно в лице китайской команды. Это люди-автоматы. Это есть к чему учиться, и надо вот к этому стремиться.
Найкращі зварники Одеського припортового заводу вже традиційно постійні учасники конкурсу. Цього року підприємство представили четверо конкурсантів. Деякі з них виступили одразу в кількох номінаціях. Внутрішній підсумок конкурсу показав гідні результати. Переможці отримали малий кубок Бенардоса.
По Украине это получилось малый кубок Бернардоса в ручной аргонодуговой сварке. Второе место в покрытым электродом. Ну, третье место на международном уровне, как бы получается, в ручной дуговой сварке. Как-то прошло все так на ура.
Я в номинации «Ручная дуговая сварка» занял первое место на украинском конкурсе и получил приз хорошую маску. Это был конкурс на самом высоком уровне. Подготовка, оборудование, все было самого-самого высокого качества.
Складно собі уявити, що просте з'єднання шматочків металу може перетворитися на справжній витвір мистецтва. Проте один зі спонсорів заходу підготував додатковий креативний конкурс. Учасникам було запропоновано докласти смак і фантазію та виготовити вироби з професійним логотипом компанії-спонсора. Беззаперечним переможцем був визнаний представник Одеського припортового заводу Максим Янушевич.
Я к этому конкурсу очень тщательно подготовился, потому что это как бы мое хобби такое небольшое. И там бы как бы не было проблем с конкурентами, потому что там нужна фантазия такая.
И мастерство свое.
Конкурсний тиждень промайнув, мов один день. У професіоналів зварювальної справи з'явилися нові стимули для досягнення більш високих цілей. Наступного року конкурс майстерності зварників стартуватиме вже в 11-те. Нам залишається чекати на цю подію і сподіватися на не менш хороші результати.
20 серпня у нашому місті відбулося відкриття нового прованського кафе під назвою «Бубліков». Французькі мотиви помічаються у кожному предметі закладу.
Зовсім недавно Прованс здавався таким далеким, а мрії залишались лише мріями. Зі смаком Франції та вишуканим присмаком винахідливості відкрилось нове кафе «Кондитерська Бубліков». Переступивши поріг цього закладу, одразу ж телепортуєшся на мініатюрні вулиці Франції, де на кожному зручному кутку розташовані відомі у всьому світі прованські кондитерські. Така незвична естетика з'явилась і у нашому торговому центрі «Плаза». Від вишуканості до довершеності. Таке завдання ставили перед собою господарі закладу. Витончений фарфор з відтінком снігу виблискує на яскравих променях сонця. Куштуючи з такого посуду, відчуває себе справжнім аристократом.
Мы начали работать в тестовом режиме. Это значит, что меню работает не в полном объеме. Все свои идеи по меню мы будем запускать постепенно. Это кафе семейного типа. Вы к нам можете зайти на чашечку чая, на чашечку кофе, а также на полноценный семейный ужин. Главная задача нашего кафе – обеспечить вам высокий уровень обслуживания, зарядить положительной энергией, а также хорошим настроением.
Інтер'єр кондитерської у стилі казки. Замість стелі у кафе небо з червоними трояндами, які заворожують своєю незвичністю. Стіни зроблені у стилі старого Провансу. Головною родзинкою закладу є розмальована стіна із зображенням панорами французького містечка. На полицях розкладено купу пряників, які чекають на своїх господарів, а іграшки у стилі хендмейд привертають до себе увагу.
Учитывая тематику заведения, которая изначально предполагалась, то это французская кондитерская. Милые, не яркие, а приятные для глаза тона, да, и учитывая, что это французская все-таки кондитерская, здесь на этой картине изображена панорама французского Прованса.
Желание заказчиков совпадало с нашим желанием. Это очень приятно, потому что редко когда такое бывает. То есть заказчик знал, чего он хочет, мы хотели этого же, и как бы это очень приятно.
Тістечка у кольорах веселки спочивають на полицях. Торти, пироги, соки, кава – все, що душа забажає, ви знайдете у кафе кондитерській. Під аромати смачного напою та неперевершеного тістечка насолоджуйтесь живою класичною музикою.
Мне очень нравится. Я вообще не ожидала увидеть то, что увидела. Меня это порадовало, что есть у людей, скажем так, желание, стимул творить такие места, чтобы людям было приятно посещать их и наслаждаться тем, что они видят.
Я могу сказать, что я родилась в этом городе, ничего подобного здесь не было. Здесь действительно не хватало такого места с обаянием, с харизмой, с очаровательной атмосферой, с вот этим привкусом, вот этой, наверное, особой, наверное, которая несет в себе хозяйка и которую привнесут сюда люди, которые придут, и я уверена, что они прекрасно здесь проведут время.
Ще не встигло кафе офіційно відкритися, як 19 серпня на Яблуневий Спас господарі закладу щиро запросили у свої стіни дітей із реабілітаційного центру. Тож філантропія у цій казці також присутня.
Мы своим маленьким коллективом сегодня пришли и хотим сказать большое спасибо тем, кто делает добрые дела в нашем городе, и те, кто помогает нашему центру. Когда-то уже мы проводили мероприятие с помощью этой семьи, семьи Бубликовых, и тогда Оксана, хозяйка этого заведения, сказала мне такую фразу: «Добрые дела не требуют большой огласки». Но я думаю, что все равно надо говорить спасибо за те добрые дела и рассказывать в городе, что доброе дело действительно оно должно идти от души.
Якщо відпочинок для вас не остання справа, а релаксувати полюбляєте у справжній естетиці, вам пряма дорога у казку під назвою «Кафе-кондитерська Бубліков».
Волейбольний клуб «Хімік» завершує підготовку до нового сезону. 21 серпня чемпіонки України у рамках товариського матчу зустрілися з білоруським «Атлантом». Як і очікувалося, підопічні Сергія Голотова здобули впевнену перемогу на класі. Подробиці у наступному сюжеті.
До старту нового сезону волейбольної суперліги залишилось менше місяця, тож діючий чемпіон ВК «Хімік» продовжує підготовку вже у рідних стінах. Перед вболівальниками южненська команда вирішила провести дві товариських зустрічі з білоруським клубом «Атлант». Команда гостей вже не вперше зустрічалась з «Хіміком» та має у своєму активі шість чемпіонських титулів у національній першості. Проте у міжсезонні склад «Атланта» суттєво змінився. Лідери покинули команду, а їх замінили молоді волейболістки. Южненський клуб зберіг основний кістяк команди, більш того, навіть поповнився новими виконавцями, зокрема двома легіонерами. У зустрічі з «Атлантом» вперше вболівальники побачили у грі сербку Міну Томіч та Анастасію Чернухіну. Томіч, незважаючи на свій юний вік, має за своїми плечима чимало титулів як у складі колишніх клубів, так і у молодіжних збірних Сербії. Анастасія Чернухіна 3 роки грала у складі Керкінітіди та має досвід виступів у складі юніорської збірної України. Ще один новачок «Хіміка» – білоруска Анастасія Гарелік, наразі перебуває у складі своєї національної збірної. Матч пройшов у незвичному форматі. Команди мали зіграти 5 партій незалежно від їх результату. Перші дві партії пройшли за явного домінування господарок, які створювали комфортну перевагу та доводили її до перемоги 25-13 та 25-18. Наступні два сети також завершились без шансів для гостей. Незважаючи на часту ротацію, «Хімік» впевнено переміг у третій і четвертій партії 25-16 та 25-14.
Справжню боротьбу команди подарували глядачам у заключному сеті. Білоруски не здавалися та боролися до останнього 11-11. Більш того, вже незабаром «Хімік» програвав 5 м'ячів 17-22. Але на цьому сили гостей закінчилися. Южненська команда виграла 8 розіграшів поспіль та перемогла у п'ятому сеті 25-22. Другий матч між «Хіміком» та «Атлантом» відбудеться 24 серпня. Початок зустрічі об 11-й.
На цьому у мене все. Підсумковий випуск новин дивіться у суботу, 24 серпня. На все добре.